вісімнадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Місто Сундальсьорра, Королівство Норге. двадцять друга сорок два за місцевим часом. Мов кіхтистий тигр метнувся, одягнувся у кольчугу, меч рукою міцно стиснув, булаву ж у руку другу. На кормі став корабельній, власну чуючи потугу, міряючи гнівним зором зграю здирців недолугу. Їхнє військо голосило, вило, скиглило весь час, і таран свій повернуло, щоб улучити в баркас. На кормі стояв сміливець, булавою він потряс і, махнувши нею міцно, розломив таран ураз. Автанділ таран зломивши, ціло корабель зберіг. Ворог зляканий ховався хто куди, де тільки міг, та не випередить левня, він на їхній човен вбіг, вбив навколо себе, нищив, ворог трупами поліг. Військо гинуло, мов кози, по його страшному вступі. Тих топив у морі, інших в корабельній бив халупі. Вісім кидав він на дев'ять, дев'ять гнав з вісіма укупі. Хто живий ще був, сховався там, де труп лежав на трупі. Як його бажало серце, так дісталась перемога. Неповбивані благали: пожалій нас ради Бога. Їх не вбив, в полон забравши, в кого жити є ще змога. Жах, творець любові, каже річ апостолова строга. О, людино, не пишайся з моці власної, мов п'яний. Сила вся твоя змарніє, як захоче Бог коханий. Бо й густі діброви нищить рій і скринок полум'яний. Бог зрівняти в силі може меч і пакел дерев'яний. Витязь в склад піратський глянув. Склад був повен цінним кладом. Він позвав купців, Баркаси встановивши вправно ладом, і зрадів усам, спинившись над до краю повним складом, і сказав хвалу сміливцю пишну словом гарну складом. Язиків сто сот потрібно, щоб прославить Автанділа, але й тим всієї вроди змалювати ще не сила. Караванники казали: ласка Божа нас укрила, бо поникла ніч, явився блиск небесного світила. Люди витязя зустріли, цілували ноги, руки, вихваляли чарівного, величань лунали звуки. Взрівши левня, ошаліли б мудреці, мужі науки. Ти наш славний визволитель від нещастя та ошуки. Витязь мовив: слава Богу! Боже діло всемогутнє, бо на все, що тут стається, повеління є напутнє. Діє Бог таємно, рідко появляє людям сутнє. Нам лиш вірити належить, мудрий вірить у майбутнє. Бог воліє схоронити вашу кров у вас в серцях. Що ж зробив я сам от себе жалюгідний тлінний прах? Ворогів я знищив ваших, зрятувавши бідолах. Корабель цей повний краму вам даю, вже вільний шлях. Любо глянути, як витязь, закінчивши славно бій, всіх поплічних перевищить ліпотою щедрих дій. Засоромляться поплічні, гідно вславиться водій, що немов прикрасу рану на руці несе своїй. Зразу здобич обдивились, щоб не йшли намарно дні. Всіх скарбів і не злічити, що лежали там на дні. Скарб на свій баркас забрали, спорожніло на судні, і тоді його спалили, попливли тріски одні. Автанділо від купецтва дяку й шану склав усам. Ти нас, кволих, засоромив, повернувши силу нам. Наше все тобі належить, наші статки, здобич, крам. Ми собі рішили взяти тільки те, що дав ти сам.
Витязь мовив: це вам, браття, хай напученням стає. До потоків слізних ваших Бог звернув лице своє. Рятівник не я нещасний, він рятунок вам дає. Нащо дар оцей для мене? Я та кінь, добро моє. Якби я багатства прагнув, то не можна й полічити скарб, що мав я. Ті єдва би оксамити, самоцвіти. Все марнота. Я тим часом ваш супутник сумовитий, та мета у мене інша, ніж багатством володіти. З тих багатств, що тут знайшов я, з тих клейнодів і прикрас, кожен з вас хай стільки візьме, скільки зможе взять за раз. Прошу тільки, не завдайте ви мені жалю й образ. Для моєї справи треба, щоб сховався я між вас. Не кажіте ви нікому, що я витязь і ваш пан. Ви кажіте, це отаман, що веде наш караван. Торгуватиму, вдягнувши гідний крамаря жупан. Заклинаю вас братерством, не вчиніть якийсь обман. Караванники зраділи, чувши те, що витязь рік. Всі прийшли йому вклонились. Ти нам щастя дав навік. Просиш ти того, що просить в тебе кожен чоловік. Вірно, ми тобі послужим. Справді, лик твій сонця лик. Звідти рушили негайно, щоб не гаять марно днів. Гожий час стояв на морі, прудко їх баркас летів. Всі вславляли Автанділа в пісні, повній ніжних слів, дарували перли сяйні, наче блиск його зубів.